Добрий день, друзі! Продовжуємо прогулянку осіннім лісом. Ось маленький їжачок. У клубок згорнеться, взяти не дається. Для роботи нам сьогодні знадобиться пінопластова куля, в мене діаметр вісім сантиметрів, шматочок пінопласту для створення носика їжачка, зернята кави або соняшника, гуаш, губка або пензлик, джутова нитка, ножиці, чорні півнамистини для очей, канцелярський ніж, клей П В А, клей-пістолет, паличка кориці, зірочка анісу, висушені цитрусові кружечки або інший декор. Починаємо. Пінопластову кулю розріжте навпіл та пофарбуйте в коричневий колір за допомогою губки або пензлика. Дайте висохнути. Виріжте з картону круг, діаметр равний діаметру пінопластової кулі. Задекоруйте його за допомогою джутової нитки та клею П В А, починаючи з центру. Покладіть під прес до повного висихання. Підклейте круг до півкулі клеєм-пістолетом. За допомогою гарячого клею клеїмо кавові зерна на півкулю. Роботу починайте з центру і обклейте тільки одну сторону. Якщо використовуєте зернята соняшника, клейте їх гострою стороною доверху. Зі шматочку пінопласту канцелярським ножем виріжте носик довжиною приблизно чотири сантиметри. Змащуючи заготовку клеєм або за допомогою клею пістолета, обклейте її джутовою ниткою. Готовий носик приклейте до пінопластової заготовки. Кінчик носа декоруємо зернятком кави, а дві чорні півнамистини виконують роль оченят. Заповніть кавовими зернами протилежну сторону пінопластової заготовки. І наостанок приклейте декор. В мене це паличка кориці, аніс та сухий апельсин. Поробка готова. Творіть та фантазуйте!